Зверни увагу на духовні причини або наслідки, які вказують на те, що в тебе є е, проблеми у відносинах із Богом. Перше, твоє особисте спілкування з Богом стало неглибоким, час молитви, роздумів та перебування у Слові звівся до мінімуму або взагалі відсутній у твоєму житті. Друге, щоранку, перш ніж мати зустріч із Богом, ти перевіряєш електронну пошту та соціальні мережі. Третє, ти більше не, не молишся так щиро і постійно, як раніше. Четверте, ти частіше став пропускати церковне зібрання. П'яте, слухаючи проповідів, ти засинаєш. Шосте, ти більше не любиш спілкування з іншими християнами чи служіння у Божій церкві. І сьоме, ви вірите усім істинам Біблії, але не вірите їм у власному житті. Якщо ця інформація була корисна для тебе, то напиши про це в коментарях. А також буду вдячний за вподобайку і підписку. Нехай Бог тебе благословить.